Вони люблять порибалити забороненими предметами і в заборонений період. Своїми діями браконьєри наносять багатотисячні збитки навколишньому середовищу. Боротись із несумлінними рибалками взялись спільно рибоохоронці та радіостанція «Рівне ФМ». Протягом місяця тривала акція «Спіймай браконьєра».
Хотілося б зацікавити людей, якось активізувати, щоб вони ставились до природи більш лояльніше та давали їй можливість відновитися. Вона чудово за це віддячить.
Протягом акції на гарячу телефонну лінію рибоохорони вдень і вночі дзвонили небайдужі до природи рибалки. Загалом, кажуть, отримали кілька десятків повідомлень про браконьєрство на воді. Були й такі помічники, які присилали на електронну скриньку карти з позначеними місцями, де орудують порушники.
Хотіла б відзначити громадянина, який зателефонував 31 травня на гарячу лінію Рівне рибоохорони і повідомив про те, що на розливі річки Устя, а саме в напрямку до міста Здолбунів, відбуваються протиправні дії. На виїзд рушили наш сектор оперативної роботи, і ця інформація дійсно підтвердилася.
Тепер міру покарання браконьєрам визначить суд. А щодо переможця акції, то ним визнано рівнянина Федора Оверчука.
Підводимо підсумки нашої акції на Рівне ФМ. Отож, пан Федір приготував багато подарунків, а інший пан Федір багато дзвінків здійснив до рибохорони і повідомив про браконьєрів. За що під ваші бурхливі оплески наш спонсор вручає ось таку хорошу вудку.
Тримайте.
Бурхливі оплески.
Нехай допомагає вам ловити і.
І ось такі прикормки, щоб ви ловили і завжди вам щастило.
Він – рибалка з 50-річним стажем, а браконьєрів, переконує, не любить з дитинства. Тому і не лишився осторонь, коли побачив несумлінних рибалок під час відпочинку. Сам же, додає, завжди дотримується правил вилову риби. Його найбільший трофей – 8-кілограмовий сом та 4-кілограмові судаки. Проте така риба у водоймах Рівненщини сьогодні – дефіцит.
Як я був підлітком, ми з братом виловлювали на спінінг, на блешню дуже великі соми і щуки брали. А це вже скільки не закидаємо абсолютно, навіть і на живця не завжди, може раз на місяць судак клюне.
Окрім Федора Оверчука, свої нагороди отримують і інші свідомі рибалки, які допомогли виявити браконьєрів. Що ж до програми «Рибальські хитрощі та мисливські мудрощі», то її автор вже думає над наступною акцією. Каже, хоче зробити щось веселе до Дня рибалки. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».